Завжди так виходить. Усе наче нормально, завдання скінчив, ідеш додому, та лишень відзвітуєш на базу, одразу запряжуть. Хоч взагалі рацію викидай. Ну та годі, цього разу хоч завдання цікаве – зупинити захоплений червоними ганзівський потяг. Давно, як то кажуть, не брав я до рук шашок, особливо тротилових.
Всім привіт! Проходимо гілку про Хана в Metro Last Light. Куди їдемо?
Ульмане, прийом!
Таємний агент Ульман на дроті.
Гляди, дожартуйся. Ціль на підході, готуйся.
Вас зрозумів.
До речі, ти ж тунель там не завалиш?
Слухаю. Що ви, як можна?
Гаразд, пильнуй там. Кінець зв'язку.
Що ви, як можна? Та це ж не Хан, це Ульман. Я думав, в гілці сюжетній про Хана, гілка сюжетна називається Хан, ми будемо грати Ханом.
А ось і ти.
Так, і що тепер? Треба все зачистити? Видалити так...
Ну от, готово.
Так сказати... О, готово! <laughs> Видалили...
Пора звідси вибиратися.
Видалити червоні плями. Картини. Так, трохи диму пройде. Чого не видно? Так, я думаю, тут же ж будуть червоні, правильно? Наче він про них.
Що це?
О, хан!
Хан? Знову? А ти тут звідки?
Чуть не підірвав хана, я в шоці.
Довга історія. Ми переслідували той потяг.
Ну, загалом ти його вже наздогнав, тож можеш і розповісти.
А.
До речі, хто це ми?
Ми з Артемом. Він, до речі, зараз по той бік завалу.
Артем? А він якого дідька тут робить? Знову метро рятує?
Угу.
Пізніше поясню. Ходімо.
Куди?
До полісу. У мене багато новин для Мельника. І, на жаль, їм він не зрадіє.
А як же Артем?
Хоч Артем і опинився по той бік завалу, та я певен, що до полюсу він дістанеться. Там і здибаємося. Ходімо.
Цікаве кіно. Ну хоч бігцем розкажи.
Ну, якщо коротко, червоні поцупили в Д шість біологічну зброю і вирішили захопити метро.
Так, захопливий сюжет, нічого не скажеш. Йдемо.
Це похвалили основну гру.
Чому? О, він підріс, наче. Чому я такий низенький? Добрий вечір. Що? Відкривай ворота. Не знаєш як?
Пробуй відновити живлення, інакше ці ворота не відчиняться.
А я? Давай.
Ну, а вони що?
Є в них такий генерал Корбут, і він зараз повністю контролює Москвина.
А, ось воно що.
Блін.
Корбут у своєму репертуарі виступає.
Я не можу з Ульмана. Мені так подобається, як він це балакає. Ну що там?
Недобра тут місцина. Тримайся ближче до мене і роби, як я кажу.
Ну.
Починається.
Цей шлях приведе нас на полянку, звідтіля до полісу рукою подати. Правда, дорогою може статися все, що завгодно.
У якому розумінні?
Зараз дізнаюсь.
Тут люди бачать усяке. Хтось минуле, хтось майбутнє.
Чудово, неймовірно.
Галюцинації.
Галюцинації.
Вчені в полісі вважають саме так.
Чудово, неймовірно, я не можу.
Галюцинації. Я ж гадаю, що все це не просто так. Полянка показує людям те, що їм слід побачити.
Угу.
Ходімо, з'ясуємо, що вона покаже нам.
Прикро, що вони вбили Ульмана в кінці. І що? А. А то ж думаю, щось ліхтарик не можу увімкнути. Мені нічого не видно. Ну це просто, щоб я глянув. А, ось. О, аптечка. Що у них так мало аптечок? У Артема їх штук п'ять. І завжди розкидані, а в цих немає. В Анни одна, в цього дві було. Гори.
Поглянь.
Куди?
Ці кістки лежать тут ще від війни.
Ага, хтось уже втратив голову.
Тунель завалило з обох боків, і потяг виявився відрізаний від зовнішнього світу. Імовірно, вони навіть не довідалися про війну, чекали на допомогу, думали, що їх обов'язково порятують.
Ну да, ну да.
Це місце сповнене відчаю. Відчуваєш його запах? Відчуваєш зло, що тут зачаїлося? Диявол завжди там, де страждання.
Чорт зна що! Наслухався його маячні, тепер уважається всіляке.
Хм-хм.
Зараз вони ще ворушитися почнуть. Як у Артема там було. Ото було неочікувано. Не бачу.
Хане?
Це погано. Це погано. Все пропало.
Хане, ти де?
Хан, допоможи. Мені тут не подобається. Ей, куди ти запальничку дів? І так темно.
Ульмане! Ульмане! Отямся! Ну як, усе гаразд?
Так, наче так.
Краще нікуди.
Ходімо, не варто тут затримуватися.
Згоден з тобою. Не варто.
Стій!
Стою.
Що таке?
Що таке?
Це аномалія, не ворушись.
Що?
Вона реагує на рух.
А якщо я поворушусь? Чи краще не треба? Та вона на нас іде. Ти щось зробиш?
Хм, можемо йти.
Оце так так. Буде про що розповісти на базі.
Оце так так. Ну. Якби він і в третій частині був. Ага, ну туди не можна.
Так, здається, тут.
Тут так темно. Це не мені? А стріляти ми сьогодні будемо?
Фух, ну й сморід.
Так, точно тут. Нам сюди.
Ну, звичайно, нам туди, ну куди ж іще?
А я не можу. Там хтось є.
Схоже, десь тут покручі влаштували лігво. Пильнуй.
Аптечка. Ні, ну якщо аптечки патрони нам дають, то стріляти ми будемо.
Ця вентиляційна шахта приведе нас на полянку.
Погнали?
Ходімо.
Ходімо, ти перший. <laughs> На мороз впав. Іди. Ти ж провідник. Серйозно? Зараз щось трапиться, значить, якщо я перший туди йду. Чи я не перший, я не розумію. Він не йде туди. А. Ні.
Знаєш, Хане, я тут річ одну помітив.
Що помітив?
Ну, лиш ми кудись заліземо, починається діятися усіляка дурня.
Ну це ж хан, він завжди нас веде кудись, незрозуміло куди. Добрий вечір. <clears throat> Ну, окей.
Хай тобі грець!
Спокійно.
Оце так так. Ледь не обхезався. Думав, дістане.
Тихо, тихо.
Ледь не обхезався.
Що?
Тихше, слухай.
І що? І що це значить? Слухай, я вже наслухався.
Запальничку, бігом!
Уже.
Йдемо, хутчіш!
Ау, ау, мене б'ють. Нам сюди? Ви... Можна було просто сказати стрибай туди, а не штовхати мене. Щоб я навернувся тут.
Чорт, зроду стільки пацюків не бачив.
Так можна і шию звернути.
Ще й не таке буде.
О, можна сюди? Завжди, нам що сюди? Нам що сюди? А, мені хана? Та за що? <laughs>
Бачив.
Ще й не таке буде.
А нащо ці двері, якщо я без цього їх не можу? Може, запальничка мені треба? А запальничка мене не рятує. А там двері є. Може, вони пробіжуть та й цей? І ці можна відчинити.
Та годі мене лупасити.
Так, добре. Думай, Хане, думай. А що як... Треба ввімкнути світло.
Ти дійсно думаєш, що всі ці пацюки просто зберуться, варто лише увімкнути світло?
Ні, але я знаю, що дроти під напругою приваблюють електроаномалії, а у нас тут якраз одна поруч є.
У нас багато чого є, крім виходу. Нащо нам аномалія?
Електроаномалії реагують на рух.
І що з того? Збагнув! На рух! А ти молодчинка!
Хочеш, дорогою я бачив аварійні батареї, їх можна зарядити.
Які аварійні батареї? Перші двері, які я помітив, я зайшов. Чи мені сюди? Заждіть тоді. Наче нічого нема. Ну погнали, там щось гарчить. Добрий вечір. Де ж ці аварійні батареї? А, ось. Нашов. Ага, вилізли тепер монстри. Звідки ти тут? З вентиляції?
Ульмане, цього мало, пошукай ще.
Вже йду.
Вже йду. Наступні двері. Такий якийсь недовольний. Той просто стоїть з факелем. Чого він там стоїть з факелом? Мені хтось скаже? Там же ж вогонь. Мишки не пройдуть. Хтось сопить. Давай вимкни. Позаду хтось нюхає. О, навіть аптечок у мене п'ять. На що воно мені?
Забув перезарядити. Ну. А зараз? Нічого не каже. Ще мало. Тут якийсь тунелик. Тут за... Завал, да? Так, а що, більше дверей нема? Що ти хочеш?
Ну от, залишилося тільки чекати і сподіватися на матінку природу.
Ти, головне, не рухайся.
Ні в якому разі.
Хм. Ніякому разі. Ну, почекаємо.
Щось нема твоєї аномалії.
Тихше.
Знаєш, Хане, все ж сподіватися на аномалії не наша метода. Давай краще їх усіх застрелимо.
Цить! Вона вже тут.
Да, це не з Артемом, який мовчить постійно. Ага, вона ще їх підпалила і, і тут вогонь потушила.
Оце так так. Скільки шашлика пропаде.
Угу. Візьми кусочок. Ну, провіднику.
Ми майже на полянці.
Тож пора відкорковувати шампанське?
А ти з собою носиш шампанське?
Як сказати, зазвичай це просто порожня станція. Ні звіра, ні людини.
Так таки порожня. Ох, щось слабо віриться.
Що, не дуже порожнє? Ну, гайда.
Щось не так.
Вода закипіла, чай будеш? Двері. Зачинено. Ну, погнали. Роздивляємось три години.
О. Знову тіла, які зникають. А, о, там хтось є.
Ну, от, а ти казав порожня.
Хоч пуста, та не проста. Ходімо, роби як я, і головне, не говори з ними. Зі мною можна, з ними ні.
Як скажеш.
Пояснив. Зі мною можна, з ними ні. Та це ж Ульман, він полюбе буде із ними балакати. Пана. Вони не живі, да? Так, а цього не позначається. Цей позначається зелененьким, а цей ні. Може, один із них живий? Ось цей, а цей не живий. Або... Ну ми підемо вже. Здорово, хлопці.
Вони думають, що живі.
Це просто аномалія. Нічого вони не думають, хане. Галюцинація.
Ну що, мужики, хильнемо?
А як галюцинація тобі пиво дала?
За те, що живі.
Пий тепер.
Ти ж казав не розмовляти навіть.
А тепер, кажу, пий.
А що, немає підстав не випити? За життя!
Ах! Добре пішла.
Хан?
Так, чуєш, хане, непоганий ти хлопець, лиш мовчазний якийсь.
О.
Усе з книжками своїми сидиш, тебе навіть випити вмовити ціла справа. Будь простішим, народ до тебе потягнеться.
Точно, бо так і сквасишся на самоті.
Він їх знав тут.
Костику, клич хлопців!
Біжу.
Хане, готуйся, зараз буде гаряче.
М-м. А я хочу такий дробаш.
Так, тепер вони померти повинні, а хан вижити. Куди побігли? О!
Що там? Де усі?
Обійшли нас! На станції бійня! Жінок і дітей через бокові начебто вивели. Але південний вхід точно не втримають. Треба щось робити.
Хане, Кузьмичу, гайда в зброярку, будемо рвати південний прохід. Костико, залишайся зі мною.
Зрозумів.
Ясно. Ходімо, хане.
А, ось вони вдвох тут і залишилися. А можна пограти?
Хане, швидше!
Та йду. От вони й загинули.
Рятуйте! Рятуйте!
Оу! Ну от тепер я й один залишився. Цей краще, мені здається. О, стріли. Хан же ж любить зі стріл стріляти. <laughs> Зі стріл. З арбалету стрілами стріляти. <gasps> А.
Так, сюди можна. А, сюди треба, напевно. Да, сюди й треба. Заждіть, я тоді тут не оглянувся. Блін, патронів нема. Так, окей. У мене вже патрони закінчуються, тому давайте куди нам там... А, нам не сюди? Так, щось... А. Чи мені сюди, завжди? Ні, не сюди. Вони тут постійно будуть приходити, я ж не знав. А тут патронів менше, ніж будь-де. О. Хан не вміє грати на... Так, треба... Ось це змінити, напевно. Давай. Я ж, блін, не знав. Та йди в сраку. Що вони тут постійно бігають. Я просто пробіжусь тоді. Чи їх просто більше стане, та й все. Так, тепер тікати. І один він вижив.
А, ось вони. А, він їх покинув.
От як воно буває, Ульмане. Не знаю чому Полянка вирішила показати це і тобі теж. Сподіваюся, ти ніколи не постанеш перед таким вибором, як я тоді.
Ну да, там багато монстрів було.
Я був надто молодий.
Ходімо, хане, ні до чого тут засиджуватися.
Угу.
Ти правий.
А ти лівий. Виходу немає. Та й таке. Всім вельми дякую за перегляд і до зустрічі!